Привіт! Вітаю вас на нашому ляльковому каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні в нас огляд малесеньких пупсиків. У нас така творча колаборація з магазином Oops-Baby, тому що всіх пупсиків купити неможливо, хоча хочеться. Але чому неможливо? Може й можливо. Ну, так як мені подобаються всі, я хочу подивитися їх разом з вами. І ми виберемо, який же залишиться в мене. Залишайте в коментарях, який вам більш сподобається. А ми подивимося на цих малих красунів. Я достану кожного, і ми кожного окремо роздивимося. Такий сьогодні у нас огляд. Візьмемо з вами першу таку дівчинку. Це пупсики Bomboncin, бренд Asi. Як я люблю, як їх тут запаковують. Так, зараз камера сама нарегулює. Ось такі у нас малюки йдуть. Маленька дівчинка рижулька. От вона йде в платтячку і в трусиках. Ручки і ніжки шевеляться. Пупсики йдуть 20 см. Ось такі. Сідає. Знаєте, таких пупсиків хочеться насадити, як ото у корзинку. Так. Наступний у нас хлопчик, зайка. Ну, можливо, це і дівчинка, але мені він чомусь схожий на хлопчика. В нього така класний такий бодік. Взагалі, <clears throat> на маленьких лялюськах отакі мімішні маленькі речі, ну, дуже гарно виглядають. Такий в нього. Ой, бачите, ще й хвостик є. У нього коротке біле волосечко і сірі оченятка.
Такі гарні. Ой. А це в нас дівчинка. Ну, я думаю, що дівчинка. Я думаю, що дівчинка, тому що в неї така пов'язочка, хоча волосечко і коротке. От, але так, ой, така якісна, я не можу передати, наскільки якісна кофтинка йде. Такі малесенькі равлики, такі, ну, дуже метелики, ну, прям дуже-дуже гарненькі. Хочу, до речі, показати, наскільки, хоч і маленькі, а наскільки якісно зроблені ручки, ніжки, ручки. Дивіться, бачите, навіть складочки такі йдуть. Цю дівчинку звать ніяк не звать, просто дівчинка в діадемі. <laughs> Написано, ну, в пов'язочці. А ось у нас така дівчинка. Вона вже йде в платтячко. От, на ній ось така шапулька. І вона відрізняється від минулої образом, виразом обличчя. Така. Ось таке платтячко. Я вже казала на відео з ірисками, що мені дуже подобається якість, якою роблять одяг. Все дуже якісне. Липучечки, трусики. Ось така гарнюся. А ще є така шоколадна темношкіра манюнечка. Теж дівчинка. До речі, в цій лінійці ще є азіаточка. Але в нас її зараз немає. Такі ручки, одяг. Гарна прошивочка волосся йде. Карі очі. Така красотулька.
Ось така в нас гоп-компанія. Навіть не знаю, кого з них можна вибрати собі. Тому що <clears throat> хочеться взяти, ну, у мене така собі картина малюється, взяти їх всіх в корзиночку, посадити і такі, як яблучка спіленькі. Ось така. Прямо пупсиковий букет такий. Ці класно вдвох. Гарнюня. До речі, хочу нагадати, що іспанські ляльки всі, не можу сказати, що якісь неякісні, але асішки, хуанчики — це дуже якісні. Вони безпечні для ваших діток, це якщо для діточок купляти. От. І дуже пасують в наші з вами колекції. Така манюня. Така красотулечка. Всю цю красу можна придбати в магазині Oops-Baby. Тож вибирайте, який подобається вам, а я буду думати, який потрібен мені. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Па-па! Хотіла ще додати, що всі пупсики йдуть кожний в своїй коробочці брендовій. Так, тепер точно ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Всім пока!